Всім вітання, друзі! Цей четвер починаємо разом. Ранок вдома для вас сьогодні проводимо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Руслан Шокюров. А на кухні за головного наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі! Радий вас бачити.
Чабо, що сьогодні приготуємо?
Ми сьогодні приготуємо крем-суп із грибів і будемо подавати їх з грінками, а потім приготуємо яєчні грінки з ветчиною, з шинкою та з сиром.
Ага. Має бути смачно. А ще протягом двох з половиною годин дізнаємося про загадкового зубмайстера, який лікує наших військових прямо на нулі.
Про дивовижні властивості сауни та лазні.
Про те, як японські благодійники дають змогу українським студентам отримувати вищу освіту.
І як створювалася зброя, яка сьогодні становить надію та опору зе ес у.
З нашою консультанткою сексологиною обговоримо, наскільки реально впровадити якісний курс статевого виховання в школах.
А про нову книгу таких смачних українських фразеологізмів, які стануть у пригоді кожному з нас, розкаже авторка збірки «Серце з перцем».
Все це попереду, а спершу дякуємо звитяжним Збройним силам за те, що маємо змогу починати новий день. На календарі вісімнадцяте січня саме цього дня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у Переяславі відбулася славнозвісна Генеральна військова рада.
На ній частина козацької старшини на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким принесла присягу на вірність царю Олексію Михайловичу.
Документальні свідчення про досягнуті у Переяславі домовленості були знищені. Тому сьогодні історики не можуть дати точну трактовку характеру Переяславської угоди.
Так чи інакше, це воз'єднання народів, як згодом назвала цю подію радянська пропаганда, стало початком кінця тодішньої української держави.
Більше про цю та інші важливі події вісімнадцятого січня в нашій традиційній рубриці.
вісімнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відбулася Переяславська рада. Збори козацької військової старшини на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким та московських послів. Тоді козаки вирішили об'єднати території війська Запорозького з Московським царством і присягнути на вірність царю. У Переяславі жодних письмових угод не укладали. Вже у березні офіційно підписали двадцять три статті договору. В ньому йшлося про військово-політичний союз двох держав – Гетьманщини та Московського царства на відповідних умовах. Переяславська рада призвела до нівелювання української ідентичності та поглинання України з подальшою русифікацією і закріпаченням селян.
У цей день тисяча сімсот сімдесят восьмого року були відкриті Гавайські острови, одні з найкрасивіших у світі. На них випадково натрапив англійський мореплавець Джеймс Кук, після чого висадився на клаптику невідомої суші посеред Тихого океану. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Гаваї стали п'ятдесятим штатом США. вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року почала роботу Паризька мирна конференція. Вона мала врегулювати питання повоєнного світового устрою після Першої світової війни. Загалом у ній взяли участь представники тридцяти двох держав. Під час Паризької конференції було підписано п'ять договорів з Німеччиною, Австрією, Угорщиною, Туреччиною та Болгарією, а десять нових держав отримали міжнародне визнання. вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року відбулась прем'єра фільму «Панцерник Потьомкін». Стрічка була знята радянським режисером Сергієм Ейзенштейном. В основу сюжету лягли історичні події – повстання матросів на панцернику Потьомкін у червні тисяча дев'ятсот п'ятого року в Одесі. Фільм був чорно-білим та німим, але Ейзенштейну вдалося досягти особливої виразності завдяки монтажу та кадровій побудові сцен. Стрічка збирала аншлаги як вдома, так і за кордоном. «Панцерник Потьомкін» – лауреат престижних премій і один з найвідоміших фільмів усіх часів та народів. Рік тому у Броварах зазнав катастрофи гелікоптер Де Ес Ен Ес України з керівництвом Ем Ве Ес на борту. Повітряне судно прямувало в одну з гарячих точок російсько-української війни. У трагедії загинув очільник відомства Денис Монастирський та ще дев'ятеро людей, співробітників Міністерства внутрішніх справ і екіпаж. Гвинтокрил впав поруч з дитячим садком та житловим будинком. Тож чотири жінки та дитина стали жертвами трагедії на землі. Ще десятки людей постраждали. Слідство встановило, до падіння гелікоптера призвели порушення правил безпеки руху та експлуатації судна з боку посадовців Де Ес Ен Ес. А яким буде вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.